Доларовий депозит під 32% річних звучить казково, але тим не менше багато хто з наших співвітчизників, використовуючи ту можливість, яку впровадив Нацбанк України з минулого осені і перед тим ще влітку минулого року, саме в такий спосіб отримує прибутковість із своїх вкладень. Як саме її отримати, як здобути 32%? Поговоримо у цьому відео. Єдине, що хочу нагадати, що це жодним чином не є фінансова порада, бо фінансову пораду вам має давати ваш фінансовий консультант, який добре знає ваші індивідуальні особливості, склав з вами вашу фінансову модель, фінансовий і інвестиційний план. І, відповідно, добре орієнтується, чи це можлива для вас інвестиція, чи ні. Окрім того, хочу нагадати, що будь-яка інвестиція ніколи не є гарантованою і вона завжди пов'язана з ризиками. Отже, влітку минулого року Нацбанк України дозволив обмінювати ті рахунки, ті гроші, які у вас є на карткових рахунках гривневих, вкладаючи їх на депозити у валюті по курсу комерційного банку. Тут невеличке уточнення. В Україні фактично зараз є три курси. Один курс Нацбанку, щоб простіше було запам'ятати, 36,6, так? Другий курс комерційних банків приблизно 37,5, тобто різниця 1 гривня. І є ринковий курс приблизно 40,5. Тобто різниця між курсами комерційного банку і ринковим курсом ще 3 гривні. Це приблизно, це орієнтовно, звичайно, що ціни ці коливаються, але для того, щоб легше було запам'ятати, приблизно візьмемо саме таку пропорцію. Отже, найвигідніше купувати долари, звичайно, що по курсу Національного банку, але їх ніхто по такому курсу не продає. Хоча насправді продає, і я в кінці відео теж скажу, яка можливість є для того, щоб купити долари по курсу Національного банку. А ви для того напишіть в своїх коментарях, чи це вам цікаво, поставте лайк і не забудьте підписатись на канал. Отже, повертаємося. У нас є три курси. Ми не маємо можливості поки купити по курсу Нацбанку, але маємо можливості по курсу комерційного банку купити в сумі до 100 тисяч гривень. Ця сума була збільшена в жовтні минулого року. І фактично у вас є на картковому рахунку 100 тисяч гривень, припустимо. Так? Ви відкриваєте депозит у валюті в тому банку, в якому ви обслуговуєтесь, який є, відповідно, згідно фонду гарантування вкладів фізичних осіб, перекриває цю суму, і ви вкладаєте ці кошти в доларовий депозит, купуючи долари у банку по його комерційному курсу, який на 1 гривню приблизно дорожчий, аніж курс Національного банку, але на 3 гривні дешевше, аніж ринковий курс. Сподіваюсь, до цього місця все цілком зрозуміло. Максимально одна людина в один місяць в одному банку може відкрити депозит на суму максимально 100 тисяч гривень. Тобто ви можете відкривати в декількох банках декілька депозитів, або почекати місяць і відкривати на декілька сотень тисяч. Так? Тобто спершу в один місяць на одну сотню тисяч, потім на другу сотню тисяч, потім на третє, у одному і тому ж банку, якому ви чомусь довіряєте. Отже, в цей спосіб Через найменший період, який можна вкласти, 3 місяці, так? Тобто приблизно через 3 місяці вартість цієї суми депозиту складе, ви зможете повернути, отримати через касу банку, повернути свою суму вже в доларах. Тобто ви купуєте долар по курсу комерційного банку і через 3-місячний період, тобто найменший період вкладу на депозит, який зараз є доступний, відповідно, ви отримуєте в касі банку долари, які дехто вважає за доцільне обміняти потім у канторі по ринку по курсу ринковому, ну і відповідно отримати фактично оцих додаткових 3 гривні. Знову ж таки, плюс-мінус. 3 гривні із загальної суми 40,5 – це близько 8% від загальної суми. Знову ж таки, все приблизно. 8%, враховуючи, що цей депозит повинен бути мінімум 3 місяці, означає, що за рік можна отримати 4 рази по 8%, тобто загалом 32% річних. Звичайно, це приблизно. Хтось рахує, що і більше можна отримати, хтось рахує, що менше. Тим не менше, це поки що доступний варіант, який дозволяє в межах банківської системи отримати і конвертувати ту гривню, яку ви маєте, під 32 умовно відсотків річних. На що я дуже наполегливо рекомендую звернути увагу, бо, як завжди, не все так просто. Отже, коли ви через 3 місяці прийдете за своїм депозитом, можливо, виявиться, що у вас було автоматичне продовження. І, припустимо, ви мали прийти 15 числа, ви прийшли 16 числа, а у вас вже автоматично продовжиться депозит ще на 3 місяці. Доведеться або писати ще одну заяву, або спілкуватися зі службою підтримки. Ну і як наслідок, це теж затягує певний час, якщо банк загалом погодиться розірвати оцей другий повторний договір. Це перший момент. Тому дуже уважно слідкуйте, якщо ви справді налаштовані скористатися цією моделлю, то відповідно врахуйте, що потрібно буде забрати всі автопродовження. Далі, наступний момент. Не всі банки мають велику кількість відділень. Наприклад, популярний в нашій країні Монобанк зазвичай користується мережею Універсалбанку або А-банку. Ці банки є не так широко представлені, тобто це достатньо великі потужні банки, але в той же час вони не так широко представлені мережею відділень. І, відповідно, вам потрібно замовляти гроші на конкретне відділення, прийти в це конкретне відділення. Коли ви прийдете в це конкретне відділення, цілком можливо, що там буде черга. А коли там буде черга, цілком можливо, що в якийсь момент виключать світло. А коли виключать світло, звичайно, що ніхто тоді нарахувань таких робити не буде. Окрім того, ви прийшли, світло є, а почалась повітряна тривога. В часі повітряної тривоги банк не працює.
Тобто тут, звичайно, що без злого умислу, чи то банківських працівників, чи самої банківської системи, але вам, можливо, не вдасться забрати свій вклад рівно через 3 місяці. Ви, можливо, заберете його через 3 місяці і один день, 3 місяці і тиждень, можливо, 3 місяці і 2 чи 3 тижні. Це вже, ну, скажімо так, як кому повезе. Але, тим не менше, багато для кого це все ж таки достатньо зрозумілий варіант. Окрім того, цілком ймовірно, вам треба буде відкрити транзитний рахунок в тому іншому банку, через який ви будете отримати виплату. Ну, знову ж таки, на прикладі Монобанку, так, не обслуговуючись в Монобанку, а, припустимо, отримуючи повернення в А-банку, вам доведеться підписати додатковий договір, отримати транзитний рахунок. Ну, банк загалом мав би цей рахунок закрити, але в той же час ви свої дані банківські залишаєте. Тому теж, будь ласка, враховуйте цей ризик. Фактично, для когось витрати часу або на те, щоб вкласти ці от гроші на депозит, занести гроші на картку, комісійні витрати, так? Тобто завжди витрати по транзакціях, витрати за зйом цих грошей. Окрім того, банк рідко коли видає рівно всю суму, яка фактично в доларах буде, так? Тобто видає максимум заокруглено до 10 доларів, тобто якусь частину ви все-таки повернути повністю не зможете. Якусь частину вам доведеться залишити в доларах і поміняти його відповідно по курсу комерційному банку, по тому, по якому ви купували. Тобто вже не 32%. Але з іншого боку, приблизно на певних сумах це, ну, достатньо допустимий варіант, яким дехто користується. Чи користуватися вам ним? Звичайно, що все залежить від ваших фінансових альтернатив. Я скажу так, багато для кого цих 30%, 32% річних це вважається великою сумою лише тому, що люди не до кінця знають, як працювати з ринком акцій, як працювати на ринку криптоактивів, як запускати власну справу, як працювати з собою як ключовим активом у своєму житті. Про те, про що я розповідаю на відео на своєму YouTube-каналі. Тобто є багато інших цікавих інструментів, ну але не знаючи їх, відповідно, багато хто користується найпростіше. І як я обіцяв, в кінці відео поділюся ще одним варіантом, яким цілком допустимий, легальний в межах правового поля нашої держави, є як обмінювати по курсу Національного банку. Ви можете відкрити доларовий депозит на будь-яку суму, купивши долари по курсу Нацбанку, але при тому, коли будете розривати цей депозит мінімум через рік часу, то повернення суми теж буде відбуватися по курсу Нацбанку на той період. Тобто, образно кажучи, ви можете і зараз 100 тисяч, там, мільйон гривень вкласти по курсу Нацбанку 36,6, але якщо через рік часу нічого не зміниться, тобто курс буде так само 36,6, відповідно, вам автоматично конвертують ваші гроші по тому ж курсу. Ну, фактично, ви просто рік часу дали ними покористуватися банкам, який і так, насправді, зараз має достатньо багато ліквідності, бо не така велика кількість кредитів видається під бізнес, ну, в зв'язку з зрозумілими причинами. Крім того, в банківської системи зараз є інші способи заробітку на депозитних сертифікатах від Нацбанку. Ну, зазвичай так, для підтримання ліквідності, знову ж таки. Тому поточно можемо розуміти, що банки Зараз просто можуть в такий спосіб рік покористуватися вашими грішми. Але якщо через рік часу, наприклад, Нацбанк підніме курс офіційний гривні до долара, тоді, відповідно, припустимо, до 40 гривень. Тоді ви автоматично обміняєте вже по набагато більшому курсу і свого роду заробите, ну, от цю курсову різницю в розмірі, там, припустимо, 3-4 гривень. Як буде, невідомо, це трошки лотерея, ну, з іншого боку, принаймні, ваші гривні ви обміняєте завжди по тому курсу на долари, так, по якому ви їх обмінювали раніше. Тобто, в принципі, ніяких таких надмірних ризиків, крім комісії чи крім структурних системних ризиків, пов'язаних з банківською системою, загалом немає. На ваш розсуд, якими інвестиційними стратегіями користуватися. Але в будь-якому випадку рекомендую прокачувати свою фінансову грамотність, прокачувати свій рівень фінансової незалежності, скласти свою фінансову модель, фінансовий план, інвестиційний план і освоювати інші фінансові інструменти для того, щоб не залежати від оцих регуляторних інструментів Національного банку. Тим не менше, якщо хтось дуже сильно переживає, що це підриває економіку країни, то я рекомендую пам'ятати, що зараз фактично дві найбільших проблеми в економічному аспекті, ну, зумовлені, звичайно, війною, терористичною діяльністю Росії, то фактично два найбільших проблеми – це величезна дірка в пенсійному фонді, яка, в принципі, ніяк не покривається у природний спосіб, так, це постійне дофінансування. І друге – це величезні виплати для мігрантів, для тих людей, які отримують виплати із території України, і фактично ми дотуємо тих людей, які зараз перебувають за кордоном. Це теж зрозуміло, виїхала дуже велика кількість жінок, дітей, тобто зрозумілі причини, так? Але для економічної складової це набагато більша проблема, аніж те, що хтось там в банку поставить 100 тисяч на депозит, потім їх через 3 місяці забере. Це все абсолютно контрольований ризик для і фінансової системи, і для економічної системи. Тому тут особливо перейматися ним не варто. Спершу треба набагато більш проблемні економічні, скажімо так, місця вирішувати. На цьому будемо завершувати. Дякую вам. З вами був Roman Kushnir. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам було, що ще б ви хотіли довідатись, про які саме інструменти ви хотіли б знати. І, звичайно, що пам'ятайте, що шлях до фінансової незалежності починається з нашого власного фінансового саморозвитку і нашої фінансової грамотності. Розвиваємося разом. Хай щастить!